Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали Бравл Старсік, і я не один, я разом з Дензо.
Дензо на зв'язку.
В общем-то, Денчик, наша задача сьогодні, ну, в ідеалі, звісно, прям пройти весь діамант, но я відчуваю, що це дуже буде складно, тому хоча б трохи підняти рейтингу, бо до міфіка не так уже далеко нам лишилось, насправді то.
Да, я з тобою записував відос, я слив свого діаманта третього, чуваче.
Я, ні, ти не зі мною записував, ти сам записував.
<laughs> А може і сам іграв. Я вже й не помню, понял, я знаю, що я слив просто.
<laughs> Я теж бачив, що в тебе був третій, а потім уже другий. Ну, то, то не я винуватий, то не я. <laughs> Тому let's go.
Бо зазвичай, коли з тобою граю, чувач, я просто сливаю. Особливо, коли ти любиш тако мене байтити, братуха, давай штуку кубків апнемо.
Ні.
І ти починаєш сливатися, сливатися, і це просто капець.
<laughs> Да, да, да. Да, да, порозказуй, порозказуй. От оцей режим, правда, мені мега не подобається, саме хокей. Фух, кого б я тут забанив? Я б забанив тут Мортіса, напевно.
Я думав, на Мортісі просто відіграти каточку, поняв. Ладно, я забаню Вольта.
Та, чувак, що ти там відіграєш? Я оце думаю, знаєш, кого я візьму?
Чуєш?
Я знаю, кого я візьму.
Візьми оцього е, Гейла.
Угу. Оце я його хочу і взяти.
От Гейл прям вообще класний тип. Так, а мені треба взяти, або взяти, наприклад, Колет, бо, можливо, проти нас буде Френк, поняв, якого буде тяжко пробити, я оце думаю. Або взяти Колет, або взяти Кольта. Бо в Кольта теж багато урону просто.
В Кольта теж багато демеджа. І в них, кстати, база не ламається. Тут такі блоки, які не ламаються. Так що Френка вони навряд чи візьмуть.
Буде Колет, братуха.
Да, Френка вони не взяли. Вони взяли Кенджі, Біту і м, цю Емс.
Кенджі, Бібі. Ну, в біти, поняв, теж десять тисяч хп, так що я, по ідеї, повинен її прям кусати дуже боляче, диви.
Диви, як ми її продамажили.
Просто.
І, і цю вбили.
Дивися, бем. Та вообще, диви. <laughs> Щось вони вообще очкують нас тепер.
Диви, Біта підійти не може. <laughs> Так, пацики.
Бемс.
Ой-ой-ой, оце може бути небезпечно.
Плюха.
Ні, все нормально. Диви, що я зробив.
Так, ти там, головне, не помри.
Я так меча отбив, але вони підібрали. А у мене вісім хп, я щось і забув за це.
Опа. Так, жди. Опа, чуваче.
Так, біту отбив.
Оце я ультой тільки що зробив красиво, ти що? Просто по двоїх проїхався.
Аби ж я бачив. О, хорошо, у нас мімік вбив Кенджі, і зараз може буде гол.
Щось там тяжко вам, прям вообще тяжко вас якось там тушить, поняв?
Ну, є таке, да, тебе ж нема.
Дивися, бемс, три з половиною.
Ну я їх так стопаю, чуваче. Просто капецик. Так, треба зловити м'яча.
Лови! Чувак!
Так я не догнав його.
Ну оце саме тяжке. Саме тяжке таке, блін, а що? Оцей м'яч треба якось ловити, поняв? Так. Цих продамажив типів. Поняв? Ульта в нікуди.
Кенджі станю. У нього, кстати, срібний Кенджі, він жорсткий, він за нього заплатив там десять тисяч коїнів, представляєш?
Він взагалі якийсь дурбелик.
Диви, що я роблю, бем!
Оба!
І викинув м'яча кудись.
<laughs> Нашому типу дав пас.
І, і м'яч попав нашому челу. Якщо він ще й заб'є, це буде такий пас класний.
Да-да-да, дивись, щас нагло зайде. О, майже, майже просто, чуваче. Ну, треба їх якось, не знаю, треба якось їх перебити.
У мене гіперка є, але вони опять м'яч нам кидають до бази, і м'яч би, напевно, залетів би в ворота, але там наші є.
Я можу отако зробити. О, нормально. На базу тепнувся.
Нормально, нормально.
<laughs>
А я отако хочу попробувати. Блін, Кенджі підібрав.
Попробував? Ух ти йо, ух ти йо, ультич не успів. Ну, жесть ти контролиш класно цього Кенджика.
Та я всіх трохи контролю.
Тільки нам треба гол забити. Нам треба гол забити якимось чином, бо в них зараз, чуваче, буде.
Да, і не один. У нас двадцять секунд, щоб гол забити.
Хоча б один, щоб, щоб камбекнути. Да, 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 да. Треба камбекати якось. Просто камбекати. Так, Кенджі, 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 бемс, бемс. О, я, я телепортувався на ту двіжуху. Так, я, я штовхаю.
Блін, почти!
Ну!
Отако просто, пацики! Дві секунди, ну я не достаю, там Емс капець дамаже. Просто ми з таким галімим рахунком програли. Просто один нуль. Я сімдесят п'ять тисяч демеджа вніс, ти взагалі сімдесят сім, прикинь, як ми валили. Ми їх тупо вбивали, ми майже не помирали, просто в нас не вийшло гол забити. Ох, блін. Ну ладно, надо наверстать упущене, як той казав.
Треба камбекати, братуха.
Треба камбекати ці десять рейтинга, які я провтикав.
Треба камбекати. Ага, а я сорок.
А, ти сорок зняло тобі?
Да. <laughs>
<laughs> Ну мені десь двадцять, може десять, я не пам'ятаю.
Дивися, знову клятий Бравл Бол. Дайте, пожалуйста, нокаут або на геми, я не знаю, або, ну, в крайньому випадку захоплення точки, поняв. Я не знаю, ну, типу, дають щось таке кумедне, що це капець.
Да. Я думаю взяти Ріко. Але коли я беру Ріко, ми завжди програємо. А от коли я беру Френка, ми завжди виграємо.
Ой, чуваче, наш ти я взяв, він ти навіть не прокачаний.
Де це, де це не прокачаний?
Тебе немає золотої сили на ньому.
Ну та що, сама головна фішка Френка — це поставити ульту правильно. І все. Ой-ой, мене застанили.
Так, дивися, бем-бем-бем.
Ще й бомбу дали мені. І Френк мене з'їв, але в нього хп геть мало.
Так, а...
Дінич помер. Там Кольт дав Френку го м'яча. Френк, кстати, це дуже погано, що він тут у нас тусується, бо в нас зараз бази може не бути із-за таких приколів.
Ну ми їх перебили, поняв? З горем пополам їх перебили.
Це, це супер.
Зараз тако якось цього Дінича треба прогнати просто.
Отако робиш? Диви.
Цього якось.
Бемс.
Ульту, дивися, бемс!
Я там нормально закинув.
<laughs> Нормально?
І наш чувак забив гола.
Я їх перебив просто, чуваче.
Ти правильно зробив, пацан. Бо в них, блін, теж Дінич і Дінич з ультою, кста.
Я їм теж закидую плюху.
Блін, хорошо мене спасли від Френка.
Бемс! <laughs> Опа, мінус Дінич.
Дінич помер.
Так, я біжу.
Там ще Кольт їхній.
Лови пас. Саньочок, лови пас і забирай, забивай гол.
Роблю отак.
Бемс, бемс.
І гол просто!
Так, все.
<laughs> В штангу, братуха. Easy перемога.
<laughs>
Ну і камбекнули. Мені ще одна перемога, у мене діамант е, другий буде.
Ну, а мені приблизно перемоги ще дві, і я зможу повернути третій діамант.
Да. Непогано. У мене, кстати, пропас щось тут прокачався трохи.
Ді.
Плеєр іконка в мене тут, а йо-моє, міфічний стардропчик. А в міфічному стардропі, блін, на Корделіуса якась шляпа.
О, а мені цікаво. Мені цікаво, а який тебе level е, з цим батл пасом?
А, щас скажу.
Ранговий?
А, двадцять п'ятий.
Ого! Ну слухай, у мене тільки вісімнадцятий.
А в тебе який?
У мене вісімнадцятий лише.
Ну, так. Так я шурую, дай Боже, чувач. І це з урахуванням того, що ти більше грав в ranked, бо в тебе більший ранг був.
Ну да, да, ну тобі дають за перемогу просто п'ятдесят поінтів.
Да, тобі двадцять п'ять.
А мені, а мені лише двадцять п'ять, да. В два рази менше.
Ну, братуха, pay to win, поняв?
Угу.
<laughs> Оце, кстати, жорсткий режим. І тут треба якогось дальніка брати.
Ну, Я би Пейпер забанив. Взяв би Брока.
Я би грома забанив. Брока, думаєш? Так а що ж ти будеш робити?
Я взяв би Брока.
А, броком, броком, все, поняв, поняв. Я подумав, щось на була сразу.
<laughs> Ти, чувак, був би тут би ходив ходяче м'ясо, поняв.
І фішка в тому, що тут же чувакам хілитись надо, поняв? А я оце думаю, а, ворона чувак взяв, ладно. Може, мені Джесі якусь взяти? Чи буду я доставати? Я, мабуть, доставати не буду. Може, мені Бель взяти?
Ну, як варіант, можеш спробувати.
Давай попробуємо. Бо, в принципі, я думаю, що я зможу.
Вона тебе викачана.
Гіперки в мене тільки на нього немає, але там гіперка, по суті, нічого толкового і не робить. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео.
Так, а вони взяли танків, слухай. Дивися. В них Вольтич, в них Базик.
Ну да, да. І цей Барлі у них вроді.
Ні, ні, то сту, то стушечка.
А, то сту, все, поняв. Ну, по сту я вже раз попав. І ще раз попав.
Так, отлично.
Річ у тім, що вони не сильно зможуть підходити, поняв? Вони зможуть відігравати від ульту, від ульту база.
Ось як зараз, тільки що, но він не попав просто.
Так, треба там вам помогти.
<laughs> Я можу отако його просто.
О, плюшку.
Давай його прогріємо. Дивись прикол. Бемс! Відштовхнув його. У нього ульти ще.
У нього ульт тече.
Обережно. Ну, починає тушити, бачиш, починають робити душнілово.
Так, одного виніс.
Убиваєш, хорошо. Другому просто продамажив хорошенько. Ну цього типа ми просто забиваємо отак от.
О, ворон хорошо. Ворон зробив тему. Блін, там вольт.
Я отако просто його закриваю, та й все.
База забрали, супер.
<laughs>
Ми, кстати, перемагаємо хорошо. Я на сту попав ультою.
Попав? Хорошо, дивися. Воно сидить тіпуля.
Ой-ой-ой, хорошо, хорошо, хорошо.
А отако, братуха!
Так, я хилюсь.
Лови ляпухи такі!
Ха-ха!
<laughs>
Блін, по сту попасти не можу ні чорта. О!
Да-да-да, треба одійти трішечки мені похилитися.
Попав, попав. Так, тут ще бас шурує.
Я щас отако йому просто. О, мене вбили, але я добив.
Ага.
Слухай, в мене є ульти, я можу щас просто стулу тако, по ідеї, забрати, аби я ще попав.
Ультом провтикав, конечно, но нічого страшного, ми його зажимаємо.
Так. Бемс, все. По ідеї, по ідеї, все, вбиваємо і easy win просто.
Все, супер. Оце тобі не якийсь, поняв, не якийсь хокей. Оце прям реально, де ти, ну, показуєш свою гру. І я вже Diamond другий, насправді, то так-то. Ха-ха, так-то, так-то.
Да, мені буквально ще одна перемога, і, в принципі, діамант третій у мене вже є.
Ну я мало того, що Diamond другий, у мене вже двадцять шостий level Battle Pass оцього, пропасу, поняв?
І сто блінгів мені дало ще. Ну, звісно, щось із цих стардропів не дуже хорошо лиється. І в мене ще, кстати, ще в е, звичайному Battle Pass є ще два стардропи. З одного сто коїнів випало, а тут епічний стардропчик сто паверпойнтів. Ну, нормально. Пойдет. А коли Battle Pass новий буде? А, через вісімнадцять годин. Прикол. Скінчики тут є прикольні.
Цікаво, що добавлять, да? Може, нового бравлера завезуть, як варік?
А, блін, не знаю, не знаю. Якщо чесно, тупо не знаю, тому що, а, по ідеї, ось новий бравлер тут, ну, є зараз оцей Фенікс чи Фінкс.
А ти поняв, як вони зробили по-хитрому?
Да, Фінкс.
Вони зараз просто розігрують скіни з помощью Battle Pass, а раніше давали іменно бравлера нового.
Да, да, був завжди новий бравлер. Це новий Battle Pass, новий бравлер. Я так Бель отримав з того Battle Pass, я так База отримав з того Battle Pass. Того в мене і на Бель скін є класний дуже, який зараз уже ніяк не отримати, скоріш за все. Щас я знайду його. А, ось ось скіни, ось оця Бель.
Да, кстати. Я помню, як ти на нього збирав, чуваче. <laughs>
Да, да. Було діло колись. А тепер цього скіна, ну, мало він в кого є, бо цей Battle Pass з Бель був мега давно просто. Года три, мабуть, назад уже, або й чотири.
Мені здається, що зараз буде хокей. Ні.
Ні, Гемкраб.
<laughs>
Кстати, на Гемкрабі мені сподобалось брати цього клоуна, він прикольний.
Ну, непоганий, да, непоганий. А мені здається, тут би був би ще непоганий, знаєш хто?
Гейл.
Дивися, я думаю взяти Сенді сюди.
Сенді теж хорошо, да. Я візьму, напевно, клоуна.
Взяти Сенді? Я оце думаю, а який взяти гаджет на ню ліпше? Той, що дає урон, чи той, що дає хіл?
То ж не гаджет, то суперсила, напевно, ні?
Ну, суперсилу дай яку.
А я не знаю, давай, напевно, той, що хіл дає.
На хілочку, хорошо.
Бо якщо ми будемо в центрі, то нам треба буде довше жити, а щоб довше жити, то треба буде хілитись, та й в принципі. А, відмінили матч. А чого його відміняють? Бо хтось виходить?
Ні, просто хтось, поняв, не вибирає собі бійця, і за цього він відхиляється автоматично. Тобто, чувак бачить, що з ним попалися нуби якоїсь просто бурди напікали, поняв, і все.
Угу.
І вони, ну, він думає, та ну його в баню сливати, типа ранг з такими типами, та й все.
Я поняв. Так, Гром Дінич в бані, поняв. Ну давайте саме попробуємо пікнути. То, що ми і хотіли. У нас Кенджі. Хм. Ну за Кенджі треба хорошо відіграти.
Та, на ньому треба ще просто вміти грати, поняв? Ну, типа, мені здається, що на гемах ліпше даже Мортіс, чи той Кенджі. Мортіс дуже мобільний перець.
Да. Мортіс мега мобільний. Але Мортіс тільки дамаже за допомогою своєї мобільності, а іноді підійти дуже важко.
Ну, це да. Але ти замітив, проти нас також Сенді попалася.
Да. Так що буде багато теми. Так, пробую дамажити, підійду щас до Сенді. У мене зблизька демедж аж йо-майо. І майже виніс її. Боже, в неї так мало хп осталось. Кстати, Емс ще була б непогана тут закомбінитись.
Або якась Джесі, як Варік. Так, диви. Засланий козачок нас хотів обійти.
Ну це. Це гаджет, походу, був його.
Дивися, Станю. Братуха, бем-бем-бемс. Розвалюємо тіпів.
Ззаді Леончик. Леончик ось до. А, Леончик там в тумані сидить. Він у нас все в кущах. Так, мені треба відійти чуть-чуть. У мене хп мало.
Крисюху, глянь.
Леон, Леон, Леон. Винести Леона, з'їсти пацана.
Так, убив.
У нього гемів багато.
Ставлю отаку штучечку. Юзаю гаджета і станю тіпів просто. <laughs> Так, отак, отак, прогріли.
Так, Леона з'їли. Там ще Сенді.
Ставлю ще одну ульту. Щось бочка вообще якусь бурду робить, тобі не здається?
Так, я застанив Сенді. А, блін, все, вже не в стані.
Я... Ти хватило демеджа! Поможи!
Так, я своїм тілом просто тебе дефаю. Але треба дефать Кенджі, у нього багато. І його з'їли. Тепер все в тебе, Данчик.
Оба, тікаю! <laughs> Тікати, тікати на педалі.
Все просто в тебе.
А це ти таку ляпуху закинув, да? Яка взорвалась?
Да-да-да, в мене ж багато ульти різної, поняв?
О, чувак, help!
Хелпую!
Нормально? Живий?
Дефаю тілом просто, братуха.
Танкуй!
Нормально, нормально.
Нормально, я ще й демеджу вкинув, слухай, на саппорт.
Ну да. <laughs> Ха-ха. Вообще хорошо, чуваче, апаємося. Що в тебе? Даймонд третій вже, чувак. Так тут, тут до міфіка вже не так і далеко.
Ну.
Тобі по факту п'ять перемог.
Ну, але зараз, знаєш, як по закону подлості зараз почнеться хокей, бравлбол і все в цьому духі.
Да, таке теж може бути, но у нас тут гемкраб. Гемкраб такий, е, надо тут Емс брати, сто відсотків. Емс тут дуже сильна буде.
Ну, Емс, да.
А може ми так само закомбінимося?
Емс такий потрібний бравлер.
Типу, е, щас цьому... Це, кстати, Баба Про, це той самий, що вроді за Кенджі грав.
Е, чуєш, а давай я зараз візьму просто на damage, поняв? Бо тут кустиків багато, і нам буде тяжко, типу, типів знайти.
Попробуй.
Поняв? Я беру просто гаджет на damage, ось оцей, і ми будемо їх палити за допомогою моєї ульти.
Давай попробуємо. А йому аби кого взяти, він якийсь трохи наче не сильно вкачаний. Ну він взяв Хенка, блін.
Ну да, в нього ба... Йому би лучше... Йому вольта надо було брати, в нього викачаний класно.
От Вольта, кстати, як варіант, Вольт багато дамаже. У них, блін, Бул, Ворон і Шарф.
Так, Бул, Ворон. Ну, в них, в них сильна команда.
Да, мобільна, мобільна прям.
Реально жирна прям, поняв? Дивись, зараз заходимо в центр, я гаджет юзну, якщо що. Дивись, отак от просто. Бенс, все, типа залутали.
Хорошо. Ще непонятно, де інші чуваки. Оно тобі шарф.
А ось сьо, диви, криси, крисюк. <laughs> Ти сплюхи буквально лопнув.
Там ще Бул, у нього хп багато, а у нашого Хенка прям вообще чуть-чуть.
А я отако роблю. Дивися, бенс, і хай він тільки зайде, чуваче. І просто спалить всю контору. Давай ворона хлопнемо.
Давай.
Опа, все, дивися, отако просто з'їдаємо, типа.
Ворона нема. Так, шарф.
Так, я боюся, що він десь тут може ходити. Ось він, ось він, ось він, поставив куст.
Диви, тікає гамнюк. Так, я збираю геми, бо я, в принципі, такий жирний тут в нашій команді дуже сильно.
Так, оцього типа прогріваємо і все. Слухай, поки що йдемо прям дуже впевнено. Опа, а ти куди?
Надо, надо було якось з'їсти. Якось ось так.
Та чувак, ми вже його з'їли. Опа, опа.
Мене ще з'їдять. Братуха, мене з'їдять! Ні, не з'їли.
Хелп, хелпую.
Ну я з'їдять, з'їдять по-любому, я вмер на базі.
Ну мене ще бул захаває, поняв? Мене, все, мене вбили, мене було п'ять гемасів. Можливо, ти щас його доб'єш, кстати.
Блін, диви, він гіперку нажав і став швидкий.
Так, я цього типа станю просто. Ставлю отаку ульту. Халепа, чуваче, халепа, убиваємо.
У нас халепа крепка. У мене ще й хп чорта немає, я помираю від яду. У нас прям складна, складна ситуація. Вроді на початку ми так душили крепко, а зараз уже щось і не дуже легко.
Так, бемс, бемс, бемс. Типа прогрів.
Ось що тобі бул.
Так, щас все, даю стан, даю стан просто.
Була вбили.
Ставлю ультич, щоб відійти. І все, тікаємо, просто тікаємо.
Все. Тікаємо. Я буду тебе дефати по максимуму.
Треба щось відіграти від того, що я нафармив ульту і міг ховатися, поняв?
Всі, всі, всі сюди летять, просто всі летять сюди. До бази біжи, до бази біжи. А, все, хорошо.
<laughs> Нормально, просто я юзнув гаджет в кінці, поняв, щоб застанути просто буквально на останній секунді.
<laughs> Фух, ні, ну вже знаєш такі потні, потні катки. Ще жалко, що в нас третього нема класного челікса, поняв якогось.
Угу.
Бо аби ще третій був якийсь такий прям імбовий чувак, то взагалі було б набагато легше. Але цей Хенк з нами вроді не самий поганий пацан був.
Да, він непогано відігрував, типа, він плюс-мінус адекватно, ну, не ліз вперед, поняв.
Да, да, да. Так, ну тут треба банити по-любому якогось Дінича і Грома, бо вони можуть начудити.
Давай Дінича баню.
І я візьму якогось Ріко.
Угу.
Мені б Ріко ще докачати, звісно, бо він у мене не самий хороший.
Може, в нашого типа є Ріко викачаний?
Може.
Може, хай ліпше, хай ліпше він візьме Ріко, я візьму Емс, умовно, да? А ти візьмеш якогось ініціатора, там База, наприклад. А, База забанили.
У нього нема. А, і Ріко забанили, Ріко забанили.
Я можу Була взяти. Тут така мапа закрита, я можу Була взяти, але я боюся те, що можу взяти, поняв, дальнобійних персонажів, я просто банально не підійду.
Я думаю, що підійдеш.
Що, брать Була?
Ну попробуй, да. Я може Гейла якогось візьму, давай попробуємо.
Чи може Лілі? Ну, ладно, ладно, пізно, пізно, все, беру Була.
Та Лілі, Лілі не така жирна.
<laughs> Думав Лілі взяти, поняв?
Вона не така жирна. Так, у них Френк, е, Бо і, блін, а ця Джуджу, чи як її.
О, чуваче.
І ми вже з міфіками попадаємося, ти бачив?
Да, вона прям супер противний бравлер оцей.
Да, вона, блін, взриває, ще яд накидує.
Так, Френкіча, дивись, Френкіча убиваю.
Добиваємо.
Ламаю їм просто всі кустики, щоб вони тут особо не бикували.
Так, я Вольту пас дав. Може, Вольт щас заб'є? Навряд чи.
Ну, мені буквально ще чуть-чуть, поняв, і в мене буде гіперка. Типа, якщо що, то зможу, по ідеї, дефнутися, якщо що.
Блін, як же вона дамажить? На нас ще й нападають трохи.
Так, в мене тут тип є.
Френк нам базу просто руйнув. Руйнайнув базу крепко так.
Хана, чувак. Вони зараз нас забивають гол.
Да. Я боявся Френка брати, тому що мене б закидували, поняв?
В мене є план капкан. В мене є план капкан, чуваче, дивись. Ух ти, йо.
Обалдеть.
О, чувак! Ну я гіперку юзнув, на мене просто з'їли. Мене просто схавали.
Так, ну я м'яча откинув від бази, все одно умирав уже. Але походу тут нам габела.
Не габела, братуха!
Та ні, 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 він просто вкинув м'яча у ворота.
<gasps> Мені здається, ліпше, ліпше я сюди Була не брав, да.
Та такий пік у них противний.
Мені було тяжко підійти, поняв?
Можливо, можливо.
Дуже тяжко.
Так, що в мене взагалі тут по рейтингу? Ну, блін, мені б до третього даймонда, но мені так ще чуть-чуть лишилось. Так сказати, дві з половиною перемоги. <laughs>
Головне, щоб не брав бой і не хокей.
Да, я їх супер ненавиджу, ці режими.
Якийсь нокаут.
От нокаут люблю.
Тут треба банити Дінича.
Тут дам. І тік тут ще дуже жирний.
Давайте грома.
Я Грома завжди баню, бо він тупо мене задовбує дуже сильно.
Давайте грома бань.
Якщо Гром хорошо грає, він тут таке творить. І в нас гемкраб, у нас, в принципі, все те саме. Я можу взяти клоуна. Клоун супер жирний, демеджа багато вкидає. Мені він подобається і все.
А, так. Я беру просто Сенді та кайфую, чувак. У нас демеджа достатньо, поняв? Нам треба якийсь сейв такий невеличкий.
Угу. Блін, я оце придумав тему. Може тоді, коли хокей і бравлбол, то ми просто будемо виходити і <laughs> буде матч відмінятись. <laughs>
<laughs>
Блін, кстати, бо це.
Ух ти йо, а больно?
А це вроде не той самий бо, що був з нами тільки що.
Та чорт його знає.
Ну я його виніс, але тут ще спайк, і спайка демеджа просто з ума зійти.
Ну, Спайка я убив, але там Вольт ще в спину заходить, поняв?
Там Вольт в нашій спині, да. Ну, у нас є гемів трохи, ми в плюсі.
Так, мені буквально ще одна плюха, і я зможу, в принципі, поставити ультич. Все, я можу ставити ульту отако.
Так, Спайк вмер, але і я помер, поняв, від нього. І там ще Вольт так б'ється з нашим цим.
Так, шукай його, шукай, шукай, в мене є станчик.
Я виніс.
А, ти убив його. Хорошо. Хорошо, тут ось Бо. Я отако підстанюю легесенько.
Так, в мене є оглушалка.
Та й, в принципі, в мене вже є дві ульти.
Блін, я нею не попав.
Ух ти йо! Help me! Мене убили. Ну він тебе щас просто з'їсть.
Да, я нічого йому не зроблю. У мене суто мало хп було. І в них взагалі вже десять гемів, я не знаю, в кого вони всі. І там ще ульта Спайка.
Я типа вам поставив ультич, поняв, і все. Ну тут Бо прям дуже сильно багато що робить. Він дуже сильно зонить нас, поняв? Він нас бачить через кустики.
Да, там уже, блін, супер тяжко.
Ну, ми просто продоли.
Там уже мега тяжко. І по сорок п'ять сноси, обалдеть. А тобі скільки знес, знесло рейтинга, ти не дивився?
сорок один вроді. А мені щас одна перемога, я знов зливаю свого третього дня.
Хе-хе-хе.
О, нокаут! На кінець.
Нокаут. Оце ми можемо зараз попробувати.
Так, бань Дінича, точніше бань Грома, я баню Дінича, якщо що, я візьму Спраута, поняв?
Баню. Я візьму, напевно, Джесі якусь. Хоча тут Ріко дуже сильний. Але Ріко забанили нормально.
А ти не хочеш за цього Честера?
Честера?
Да, ну цього клоуна.
Та можу, можу, але я думав Джесі взяти, вона хороша.
А тут бачиш, просто дуже багато перешкод, і зазвичай, типа, тіпи діляться, на, каже на сторону йде, поняв? І особо Джесі тут не заріша.
Ну да, але ж вони і разом можуть ходити. Ну ладно, давай візьму клоуна.
Типа, ти будеш жирний, ти будеш е, також контрити тих жиробасів.
Але ще можна було ворона взяти, ворон теж хорош. А у них Бель, містер Пі і Джин.
Ой, містер Пі.
Містер Пі задовбує капець.
Вроді іграбельно.
Вроді грабельно. Обалдеть, він через стіну б'є. У нього рикошетять плюхи.
Що тебе так душать, чуваче?
Там рикошетять плюхи в когось.
А це Бель, на її гаджет.
На рикошет плюхи?
Да.
Я не помню такого гаджета раніше.
О, пінгвін клятий! Я вижив. Я отако їх пробую просто закрити, ну я не знаю.
Обалдеть, вони валять, чуєш? Наший шарф потух. Блін, у Бель у них мало хп в неї. А, вона померла.
Ну я вирубив її. Я її типа вирубив, але тут мене тепер пінгвіни оці кляті малі задовбують, поняв?
Хорошо, тепер два на два. Я б тобі якось поміг, но не можу вообще ніяк.
Ну я отако, я помираю, я типа себе закрив.
А мене щас просто за... Мене щас просто перестріляють за стіни. Да.
Ну тут дуже тяжко, типа.
Якось прям вообще тяжко, тяжко. А шарф вообще нічого зробити, типа, й не може.
Хоча в першому раунді, типа, наш шарф нічого не зробив.
Бачиш, все, Бель, Бель вальнула через стіну просто.
О, мене при... Мене притягнув просто Джин. Ну це капець, поняв?
Обалдеть просто.
Вони нас в суху просто з'їли.
Угу. Да, Денчик. Ні, надо, надо, надо тренуватись. Тут більше нічого не скажеш. Ну, даймо другий, у мене тут вже є, <laughs> получається, зливи тут ще теж, дай Боже. Ну, що поробиш? На цьому, напевно, будемо завершувати. Будемо старатися далі шурувати. У мене, кстати, гіперзаряд буде через п'ятдесят п'ять хвилин. Надо буде пізніше відкрити. А на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дензо. І всім пока-пока.
Пока-пока.